Ну і зауважу, напруженість у відносинах між Китаєм і США зростає протягом останніх років. Тайвань залишається гарячою точкою, а напруга посилюється через те, що Китай фактично став на бік Кремля у війні проти України. Днями Китай розкритикував США за підтримку Тайваню. Ми закликаємо американську сторону припинити озброювати Тайвань у будь-який спосіб. Так заявили у Китаї через кілька годин після ухвалення Сенатом законопроекту, який містить військову підтримку Тайваню, Україні та Ізраїлю. США виділили Тайваню близько восьми мільярдів доларів допомоги. У свою чергу США засуджують ка ен ер через територіальні претензії в Південно-Китайському морі і вимагають припинити військову співпрацю з Москвою, зокрема, не постачати військові технології, комплектуючі для оборонного комплексу Росії. Ну і далі у нас на зв'язку Володимир Фесенко, політолог, і поговоримо з ним про візит Блінкена. Пане Володимире, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну скажіть, будь ласка, ну от... Е- Блінкен у Китаї. Блінкен у Китаї і погрожує санкціями. Е, зрозуміло, про, ну, нічого хороше з цього вийти не може. Як може відреагувати взагалі Китай в подальшому на цю ситуацію? Ваші думки з цього приводу?
Китай спокійно реагує. Це не погрози, це попередження. Точно також і з боку Китаю є попередження. От те, що ви процитували по Тайваню, що от неправильні сигнали. Йдеться про те, що Конгрес США проголосував, Байден підписав законопроект про допомогу партнерам США в Тихоокеанському басейні. Левова частка цієї допомоги буде Тайваню. Це, безумовно, викликає негативну реакцію з боку Пекіна. І вони про це сказали Блінкену, ну і публічно про це заявили. Тобто сторони обмінялися своїми попередженнями, своїми негативними оцінками. От уточнення. Китай не встав на бік Росії в війні між Росією і Україною. Це важливе уточнення, тому що китайська позиція більш складна і суперечлива. Китай не підтримує війну Росії проти України, але й не засуджує. Да, Китай в активних економічних стосунках з Росією, є торгівля, в тому числі товарами подвійного призначення, і саме на це звертає увагу американська сторона, вона це критикує. Щодо санкцій. Санкції окремі, точкові санкції є не проти Китаю, а проти окремих китайських компаній. І це спрацювало, в принципі, тому що великі китайські банки і великі китайські компанії, які працюють на західних ринках, особливо в США і в Європі, вони відмовились від активної роботи в Росії і від торгівлі з Росією, або від обслуговування фінансових операцій з Росією.
Да, фінанс, фінансова операція з Росією здійснюється, але це через ті установи, які не працюють на Заході. Ось така ситуація. Але все ж таки великі компанії китайські, вони ну, беруть до уваги, що якщо хочуть працювати в США і в Європі, ну не треба співпрацювати з Росією. Тому певний ефект від американських попереджень є. Але Китай не припинить.
Але це ж не на державному рівні, це на рівні бі ту бі, бізнесу, який просто думає про, про свої е, вигоди, що і вони можуть бути позбавлені із-за санкцій.
Да, саме так. Але дивіться, китайський бізнес не може робити самостійні рішення.
<laughs> Ну,
От Алібаба спробувала там трошки, ну, вірніше, власник Алібаби, трошки погратися в самостійність, ну і отримав великі проблеми. Особливо зараз, при Сі Цзіньпіні обмежень стало набагато більше, тому загальні принципи, з ким торгувати, як торгувати, визначає китайське керівництво. І е, на, на сьогодні, от мені здається, суть відносин між Китаєм і США полягає в тому, що незважаючи на напругу, на конкуренцію, на взаємне геополітичне протистояння, обидві сторони вважають одна одну головним, ну якщо не ворогом, то конкурентом і супротивником. Але вони не хочуть йти на пряму конфронтацію. Це невигідно саме економічно ні Китаю, ні Сполученим Штатам. І за ініціативою американців з минулого року розпочався діалог. Я нагадаю, Сі Цзіньпін був в США. Після цього активний діалог. Восени минулого року приїжджала до США міністр фінансів, приїжджала міністр фінансів США в Китай, пані Єлен. Нещодавно, в квітні, вона була вже другий раз в Китаї і теж про санкції говорила, про санкції, про торгівлю Китаю з Росією. Тобто американці здійснюють такий постійний пресінг, без жорсткого тиску, але постійно пресингують китайців. От зараз вже теж другий раз приїжджає в Китай Блінкен. Ну і на початку квітня була телефонна розмова між Сі Цзіньпінем і Джо Байденом, президентом США. Тобто ми бачимо активний діалог. Суть діалогу в тому, щоб фактично утримати статус-кво. Американці хочуть стримати Китай від того, щоб він напряму підтримував Росію, щоб не надавав Росії зброї. Ну і щоб, скажімо так, дотримувався хоча б формально загальних е, е, американських санкцій.
Тоді просте запитання, пане Володимире, а що вони за, ну, за це пропонують китайцям? Бо зрозуміло, що в нашому світі нічого просто так не буває. Що вони...
Безумовно, безумовно, пропонується збереження статус-кво, продовження активної торгівлі, уникнення від торгівельних війн.
Так.
От коли був Трамп, розпочалася, по суті, торгівельна війна між США і Китаєм. І від неї певною мірою програли обидві сторони. Зараз ситуація виглядає таким чином. І Сполучені Штати, і Євросоюз розуміють, треба зменшувати залежність від Китаю.
Ну от навіть прямо про це говорять там Столтенберг, німецькі керівники, що не можна повторювати помилку, яка була з Росією, залежність від Росії по енергоносіях, а зараз залежність від Китаю в багатьох вимірах. Навіть, вибачте, сировина для пороху. А це обороноздатність. Навіть в цьому вимірі Захід залежний від Китаю. Тому цю залежність будуть скорочувати. Цей процес вже йде.
Ну, це історична просто країна, яка створила порох.
А торгівлю не хочуть припиняти.
<laughs>
Да, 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 да. Ну, це історичний факт, але ну, на сьогодні от, сировинна залежність, залежність по певних напівфабрикатах, десь по чіпах, до речі, хоча тут головну роль відіграє Тайвань, по багатьох компонентах. І тому от, обидві сторони хочуть зберегти торгівлю, активну торгівлю. Особливо це важливо для Китаю. І це от головна рушійна сила. І тому обидві сторони, скажімо так, шпиняють одна одну, критикують одна одну, але суть в тому, що давайте зберігати паритет, статус-кво. Тобто США хочуть, щоб Китай не починав атаку на Тайвань, відкриту війну. Ну і відповідь кажуть Китаю, ну а ми будемо зберігати з вами активні економічні стосунки, але ви не підтримуєте напряму Росію. От приблизно такий діалог відбувається, хоча там багато конкретики, багато нюансів.
Пане Володимире, а ще таки от хотілося б розібрати невербальну частину цих зовнішньополітичних стосунків між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. От я що не чую, весь час приїхали до Китаю, приїхали до Китаю, приїхали.
Так.
Таке враження, що вони на поклон їздять до Китаю, якось домовляються, що китайці не їздять до Штатів активно.
Ні, їздив Сі Цзіньпін. Їздив Сі Цзіньпін. Правда, це не був офіційний візит, державний візит, там з усіма почестями і так далі. Хоча теж там протокол був на вищому рівні, але це була участь в саміті, саміті Організації економічного співробітництва в Тихоокеанському басейні.
Але не на двосторонніх стосунках пов'язана зустріч.
Да, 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 да. Саме так. Ви правильно на це звернули увагу. Абсолютно правильно, да. Ми бачимо от таку вереницю візитів американських високопосадовців в США, в Китай, але китайські високопосадовці так активно не їздять в США. Я думаю, це пояснюється тим, що зараз американці. Американці обробляють Китай, активно працюють з Китаєм. Їх не хвилюють оці статусні формальні нюанси. От китайці це дуже поважають, їм це приємно, до них приїжджають. Да, це не на поклон. Ви ж бачите, який поклон, якщо вони приїжджають з критикою. З критикою, з умовами, вимогами і так далі. Тому це не поклон. Але е, е, американці не хочуть гратися в статусні ігри, вони хочуть от активно тримати Китай в тонусі. В тонусі от цього діалогу, щоб Китай не розслаблявся, не почав занадто активно співпрацювати з Москвою і так далі. А от чому не їздять китайці?
Отут один факт наведу. Зараз, от ви згадували міністра закордонних справ Китаю Ван І, а був попередній міністр. Що з ним сталося, ніхто зараз не знає. Його зняли на, за неофіційну інформацію. <laughs> Мені це нагадує, як у нас свого часу. Пам'ятаєте, був такий мем «Дружина американка». <laughs> От щось подібне було у колишнього китайського міністра закордонних справ, підозра в шпіонажі, в корупції і так далі. Ну і є підозра, що там майже завербували його американці. Я так розумію, що китайці трошки побоюються вести такий же активний діалог на території США. От у себе, да, да, будь ласка, да. А так от я думаю, що, ну, якщо не Сі Цзіньпін, буде приїжджати міністр закордонних справ, але, ну, можливо, хтось з високопосадовців, дипломатів, але так, щоб не повторювати помилки попередників. Щоб не, скажімо так, не потрапляти на гачок до американців, ну і відповідно на ризики всередині своєї країни. Тому да, певний диспаритет от в таких контактах він є, безумовно, ви правильно на це звернули увагу, але він відображає той факт, що зараз проактивною стороною в цьому діалогі, в цьому діалозі є саме США.
Пане Володимире, дякую вам. Було, як завжди, цікаво з вами спілкуватися. Володимир Фесенко, політолог, і обговорили візит Блінкена до Китаю. Ще раз дякую.